Доброго дня! Я Федьків Віталій, учень десятого класу ліцею номер сімнадцять «Інтелект». Хочу представити вам наукову роботу на тему «Автоматизована система поливу кімнатних рослин з допомогою чат-бота». Автоматизована система поливу – це новітній підхід до раціонального та ефективного використання природних ресурсів, що включає в себе інженерно-технічну систему, спрямовану на безперебійне та автономне зрошення визначених територій. Запропонований прилад спрямований на ресурсозбереження, тобто економне витрачання води та відповідальне споживання електроенергії. Метою даної наукової роботи є розробка автоматизованої системи поливу кімнатних рослин, що працюватиме від павербанку з відновлюваним джерелом живлення та керуватиметься з допомогою чат-бота. Наразі цей прилад є дуже актуальним, так як в такий нелегкий час для всіх українців руйнується екологія нашої країни. І я хочу зробити хоча б невеликий вклад у збереження флори, а також природних ресурсів, таких як прісна вода та електроенергія. Завдання наукової роботи, об'єкт і предмет зараз представлені на слайді. Коли я проводив дослідження, було опрацьовано такі методи поливу рослин в домашніх умовах, як гнотовий полив, колба за типом Aqua Globes, капілярні мати, крапельниці та використання гідрогелю. Найчастіше в житті мені траплялися такі з цих методів поливу, як крапельниці та використання гідрогелю. Сьогодні системи автоматизованого поливу лише набувають популярності і не здобули широкого розповсюдження. Наявні системи поливу використовуються на великих полях, присадибних ділянках, садах та городах, але вони потребують керування людиною та відстеження рівня поливу. Для отримання даних з датчиків були використані таблиці Google Sheets і написано код. Далі ці дані були використані для побудови моделі машинного навчання, а також з отриманих даних було побудовано графік вологості ґрунту залежно від часу. Для виготовлення аналогу приладу в моїй роботі було використано плату Arduino Uno, плату NodeMCU E S P вісімдесят два шістдесят шість з можливістю підключення до Wi-Fi, датчики вологості ґрунту, ультразвуковий датчик відстані, занурювальні міні-помпи, чотирьохканальне реле напруги та з'єднувальні дроти. Також було виготовлено монтажну схему приладу. Для написання коду, згідно якого повинна працювати система поливу, було обрано Arduino. Arduino – це апаратна обчислювальна платформа для конструювання, основними компонентами якої є плата мікроконтролера з елементами вводу та виводу, а також середовище на мові програмування Arduino. Зараз пропоную вам переглянути відео, на якому показана робота мого приладу. У раніше створеному Telegram-боті користувач може викликати команду Help і побачити повідомлення від бота, в якому написані всі доступні команди. Далі командами Moist один, Moist два та Moist три користувач може перевірити вологість ґрунту у горщиках з квітами за допомогою датчиків вимірювання вологості ґрунту, які раніше були відкалібровані. Потім командою amount перевіряємо кількість води в ємності, яка вираховується за формулами об'ємів циліндрів, так як наша тара має циліндричну форму. Далі командами он один, он два та он три здійснюємо полив квітки, у якої мала вологість ґрунту.
Також можна викликати команду Succulents і отримати фото найбільш популярних сукулентів, а також отримати повідомлення про особливості догляду за ними. Таку ж функцію має команда Decorative Leafy. Отже, розроблена система є прогресивним рішенням, яке сприяє покращенню догляду за кімнатними рослинами та економному витрачанню таких природних ресурсів, як прісна вода та електроенергія. Більші висновки показані на слайді. Дякую вам за увагу.